Ольга Миколаївна, можна травичку сіять.
Цей хазяїн, що строїться, один раз з трактором раз, місяць назад заскочив, так зразу потонуло там. Воно ще не вляглося після, після зими.
Ну да, плава, плаває ще.
Ну, тракторець цей молодець, викопав красиво, блядь, так, за якісь дві неділі.
А яку глиби, глибина яка?
Метрів до чотирьох десь. Чотири десь метр, добре.
О, так чого, хорошо.
Ну, це благодаря, що людина тут построїлася, в його отець десь по цьому ділу.
Да ні, кажуть, з, об- з області это, де за...
Обласна, ну так він управ якийсь, це оцієї людини, сусіда через хату, те, що нова хата. Так по віку тут серйозні гроші сюди вложені. Я ж
Щось кажуть, наша сільська рада наче перечисляла.
не знаю, я не чув, я, я, ход...
Ще при Васильєву наче.
я ходив тоді, питав, кажу, це сільська рада, ні, каже, ми ніякого відношення не маємо. І, а, і, і цього тракториста я питав, як починав.
Ні, о. Ну, просто, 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 про, просто так же ж не копали, пон- понятно.
Може, може, може списали по ціні. <laughs> Ну да, просто.
Вообще-то дуже хорошо, по сравнению з тим, що яке болото тут було.
Да, ти що, мусорний був, блядь, я. Я стільки годов казав, давай щось це саме.
Страшне болото було.
Ну, ніхто на, на це діло не клював.
І дійсно земля хороша, не, не, ну, не, не так, як воно було. Чорт таке, блін, болото болотом, а зараз хорошо.
Ну да.
Понятно, що треба ухажувати за всім, тільки ж.
Ну да, і траву посіє так. Я ж раніше Ну да, да, що ти.
Тоже косить надо.
Мене он малий так зайобується косить її, тому що не косив, вона на чорта похожа. А косить це і затрати, і сів... косарка хороша треба, імпортна. Та тут все все можна і трактор, тракторцем сюди покосити.
Ну да, таке по сервісу ж є цей трактор косив.
Ну да, це ж не, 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 не гектари тут, що тут.
А солярку хто дав?
А?
Солярку хто дав?
На солярку?
Да.
Славік дав.
О, понятно.
Ну тут не получилось.
Вася, а ну йди поможи. А, а нема, нема того плану. Та виключити його. Ваня, виключи його.
Зараз Миколаївна привезе семена, будемо ще сіяти.
Чуєш, Вася, а в тебе нема цієї псикалки? А от я не бачу, куди мені взагалі має спуститися. Там. Отам унизу.
Я зараз. Я подумаю, зараз брав.
Я просто там не бачу, куди мені має спуститися, щоб я не перевернувся там. Отам.
Я подумаю, брати.
Ну, дай Бог. Дивись, Славік, ну я не знаю, скільки тут. Ну, как, как для семян, да.
Безика, Безик хай їде, він же по этому ділу спец.
Набирати, кладе телефон кому.
Треба вміти. Це щоб...
Так що вони якісь фірмені?
Якийсь фірмені, да, каже, це про...
Ну,
Як там називається?
а що це, бля?
Просрочені, ти хотіла сказати.
Ні, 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 про план чи що.
<laughs>
А, ось, Пуріна. Ну, знаєш, що це як корм кошачий, то це самий дорогий.
Ага. <laughs> А, корм кошачий. Так може це корм кошачий.
Ні, ну семена.
Це до Славіка, він по семенам у нас спеціаліст.
Да, я теж дома. Тут покупали в цих маленьких кульочках, насіяли.
Ну, прилично. Может, Миша где-то отдыхает. Блин, как всегда, телефон разряженный.
Я не говорю.
Так, Петька, перший лесу попадав.
Раз у дві неділі.
А що то поди помідори
Це не селітра, це трава.
Да.
Я один год так не знали, куди їх дівати.
Ага. Це ти.
Активно кидайте.
Ні, я не багато, я вам скажу. Метрів сто сімдесят.
А це тут де маринад ходить, то цей кусок.
Ні, на горбу сто сімдесят метрів на одинадцять.
Якщо пальці, Оля, якщо пальці розставить, то вона вся випаде.
Мишко, давай сій, давай веселей.
А так вони, так вони сіють.
О!
Я сію.
Да!
Побачимо, побачимо, як, на якій половині лучше вродить.
Ого! Родич, ти в копанку не кидай.
Ха-ха. От тоді побачимо.
Мишко, тепер тобі треба ту, цю як виписувати, щоб косити траву.
Так, кстати, хорошо и видно, где она есть.
Косарку? Не надо. Славік, я понасівав трави, а повиростала цвіріпа. Трава піднялася, отака трава, а потім різко цвіріпа.
Так ти ж, так, так ти ж, ти ж свіріпи на, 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 насіяв.
Ні, вона з поля, там вона...
Так, розказуй, розказуй.
Да блін, ти задовбав.
Так, тут что-то уже как-то и, и густо.
Алло?
І ну так я ж казав, там шире.
Так е, кидай високо, Оля, кидай отак високо.
Да, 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 да. А,
Нормально.
Високо кидай, вона тоді равномірно розподілиться.
Давай, їдь.
Равномерно вона.
От, бачиш?
Ну і отако як
туда больше?
Не бойся, кидай, да.
І резко, резко.
От.
тут вообще піска висипати.
Хлібороби.
Кого?
Пару машин
Мы считали.
Для дітей, для дітей.
С Ж К Х сколько сюда надо машин.
Так, я дуже широкий фронт за. за... Поубирати оці. Ви як так будете сіяти, то вас не хватить до кінця.
Ну да, надо.
Не надо, надо ж усіяти нормально, а не щось розказував. Хоч потрошку, но хай воно прийметься.
Ще один помощник. Так бери відро, дивись там.
Так, де він? Іди, всі, я поїхав по
Чесно, пойди на возьми мотовину, цим поїхав.
О, да, Саша.
На, Славік, познімай.
Я не вмію.
Та, блін, просто бери.
Коля, ти куди пішов? Отсюда треба все засіяти. Отут, Коль. Отсюда починати і оце все.
Чуєш, отак кидається, отак, ось, о, руку завертай. Село. О, оце він, оце право, отак. О.
Я вирив, пригорнув усюди і все.
Оце...
Та ось в екран дивись.
Я дивлюсь, дивлюся. Ні, аби тільки зайшла.
Трохи зайде, трохи не зайде. На сьогодні на завтра дощ передає, так що поліє, так зайде.
Ага.
Я знаю, ти скільки цей. Густо не сій, бо потім задовбися косить.
А ми Владика попросимо.
Да.
Щоб Владика чик-чик. Вони через одного. Я їм позвоню.
Ну, все.
Оцей приходив, що крайня тут хата.